Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю це відео із краси, яка щоразу, щоранку нас зустрічає, та малюнок з дитячого садочка, ну точніше це аплікація від дочки, якраз до Великодня. Така у нас ще є свічка розписна. І покажу в цьому відео щось із покупок, трошечки поготуємо, приберемося в дитячій, поговоримо, тому давайте, не зволікаючи, приступимо до відео. Так, у нас тут посилочка Sinsay прийшла. Я вже забула, що я замовляла. Пам'ятаю, що там має бути покривало для дивану. Ну і щось з одягу, напевно, чи щось таке. Зараз будемо розпаковувати. Так, ось таке покривальце бежеве, бежево-сіре таке. Ну, більше до бежевого мені. На камері трохи в сірину йде. Ось таке воно. Подібне, до речі, до ось цього, але це натуральний з юску. Дуже мені подобається. Це муслін, зверху м'якенький. Єдине, що рветься. А це писало 100%, звичайно ж, поліестер. Поліестер. Ось такий, 1,80 м на 2. Коштував він без знижки 600 гривень. Знижки на нього не було, але він мені підходить по кольору до дивану. Ось і я його взяла. Так, така покупка. Будемо зараз дивитися, як на дивані. Наступна це така якась пляма чи що. Це така органайзер-вішалка, ось так вона виглядає. Вона тут 35 на 25 іде і висота її 110, для того, щоб повісити в шафі і складати там в ній як на поличках. Зараз відкрию і покажу, як вона виглядає вживу. Ось так вона виглядає вживу. Як бачите, знизу там такі менші відділи, а зверху більші. І ось тут ця липучка, щоб за трубу вішати. До речі, досить така цупкенька тканина. Я думаю, що їй нічого не буде, не розтягнеться, не порветься. Ну, виглядає досить цупко. І ось тут такий дуже цупкий картон, а може навіть і якийсь пластик. Теж повішу, покажу. Запах трішечки є, якийсь кислий такий запах. Щось схоже на рогожку або на льон. Ну, таке, сподіваюсь, вивітриться. Так, замовила ремінець. Угу, він маленький прийшов, я не бачила, але вже який є. Ось такий звичайний ремінчик під штани, під джинси. Ну, звичайно, що це якийсь шкірзам, він дуже дешевий, але в мене всі вже потріскані, тому треба було один взяти. Так, ви не дивіться на той безлад, <laughs> це замовила шорти.
Шорти собі ось такі з високою посадкою. Тут така брючна форма пошиття. Кишень нема. Щось на дотик не дуже, якщо чесно. Напевно, тут все поліестер. Зараз побачимо. Коштували вони щось теж недорого, думаю, на літо якраз буде добре. Так, довго шукати. Але на дотик дійсно щось воно не дуже. Взяла М-ку, потім хвилювалася, чи не будуть малі. Не будуть, я вже бачу, що будуть в самий раз. Ось така тканина. Тоненька. Так, це взяла шорти з цим ремінчиком і кофтинку. Ось таку футболочку побачила, вона йшла десь 270 гривень. Тут вона такої непоганої якості, єдине, що вона не дуже плотна. Ось, я побачила якраз цей образ такий шорти, потім заправлена футболка з ремінчиком, і мені дуже сподобалося, плюс в мене є білі босоніжки. Це як наче наклейка, не наклейка, ну, ось таке воно. А принт уже пофарбований, швидше за все. Так, це взяла собі. А ще взяла собі, я не знаю, що з цими етикетками хтось поробив, якийсь страх і жах. Таку сумочку, вона була дешевою. Ну, і знаєте, якось так обновити, бо мої вже такі потрьопані і страшні. Щось вона коштувала там в районі 300 гривень. Я зараз дістану і скажу. Сумка коштувала 6,60 євро. Ну, от як це перекласти? Так, ось така сумочка. Тут тканинний ремінець, два відділа. Ось такі замочки під срібло. Ну, непогано, бежевий колір. Я думаю, що якийсь сезон відпрацює вона, бо мої вже дуже страшні були, треба було оновити. І ось така вона ззаду. Ще, по-моєму, така була чорна. Так, для мене все. Далі покажу дитячі покупки. Так, сину взяла набір ось таких боді. Тут розстібається. Тут їх іде, по-моєму, 5 штук. А так, 5 штучок, вони були десь 400 гривень за набір. Дуже приємний матеріал, тоненький, якраз класно буде на весну-літо. Ось, кращої якості, ніж раніше були в Sinsay. От набагато краще і прям мені сподобалося. Стосовно швів виконання, ну тут вже треба дивитися, як на який смак, як на мене, то ще куди б не йшло. Так, взяла ось такі, це з коротким. І десь, по-моєму, 250 гривень, ось такий набір з трьох, з довгим рукавчиком.
Теж тонесенький, тому що інколи буває, треба довгий, знаєте, не завжди короткий підходить, теж 98 розмір. Малий у мене носить менший розмір, але, ну, тобто він по зросту менший, ніж 98 см зараз, але памперс, <laughs> знаєте, там плюс десь сідає, я не люблю, щоб так сильно обтягувало. Ну і тут рукав такий досить уже солідний, а не короткий, як зазвичай вони бувають, шиють якось неправильно. Все, оце такі були покупки. Зараз поставлю цей органайзер на провітрювання. Спрати його не буду, щоб не зіпсувати, якщо раптом дам картон. Бо незйомні, по-моєму, ті штуки. Дитячі речі поперу. І все, можна носити. Так, до речі, хотіла стосовно Sinsay сказати. Зараз у них з'явився додаток. Ви його скачуєте і якщо обираєте доставку на Міст Експрес, так, вибачте, що шуміла. Якщо обираєте доставку на Міст Експрес, то вам вона йде безкоштовно з додатку, без уже мінімальної, по-моєму, там є якась мінімальна сума, 600 гривень, здається. І вам швидко відправляють. Ну, що я можу сказати? Додаток – це дуже небезпечна штука, там приходять щодня сповіщення про якісь знижки, і тобі хочеться все. Ти перший бачиш ці знижки, в принципі, це досить зручно. Там є ще привітальна знижка, потім ще нова фішка в Sinsay. Вони видають бали за кожну покупку, і потім ці бали можна переміняти, <laughs> поміняти на знижку. Наприклад, там 400 балів, 300 гривень знижки. Ну, щось типу такого. Я вже точно зараз не пам'ятаю, ви там строго не судіть, бо я ці всі цифри пам'ятати в голові дуже важко. Ось такий QR-код. Ну, або просто пишете в Sinsay, вам цей додаток скачається. Я собі завантажила і зараз щодня дивлюся, треба те, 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 але це трошки <laughs> так може вдарити по гаманцю, тому стараюсь часто не заходити. Ще дуже цікаво, яке це буде покривало, чи не буде кошлатитись, бо воно мені подобається. Ось цими я дуже задоволена, їм вже декілька років їм. Ну, вони хіба що від свого м'якого матеріалу тут є такі у нас дірочки, але не покашлатились. А ото швидше за все покашлатиться. Шкода, звичайно, але спробуємо, ну що. Так, все, я дуже задоволена. Зараз приміряю одяг, який я для себе замовила. Цікаво, чи я в М-ку влізу, бо трішки поправилась. Та й буде у мене вже такий один образ на літо. А, друзі, покажу вам ось, як виглядає цей вкладиш, <laughs> ну, коротше, органайзер. Вибачте, тут у мене так мої речі лежать. Це спеціально я в дитячу брала. Ну, такий він, знаєте. Я думала, що ця тверда штука по всій довжині, але ні, вона тільки тут, а далі тканинка. І так само тут верхня йде тверда, і нижня повністю вся тверда. Тут маленькі відділи. Ну, для чого я взяла? Я повісила тут верхній одяг свій, ну і дещо чоловікове. І, відповідно, зараз до нижніх оцих частин вже не все видно, скажімо так. А є такий одяг, особливо, знаєте, прийшов, його вже й до чистого не покладеш. І я вирішила, хай буде так, поки діти ще не можуть користуватися ось цим вішаком великим, то хай буде такий вкладиш, він недорого коштував, щось в районі 280 гривень. Ось, думаю, достатньо буде навіть одного, тим паче, що тут місця особливо нема. Єдине, що йому треба трошки вивітрити, щось він мені не дуже подобається. Зараз буду трошки прибирати в дитячій кімнаті. У мене є коробка з пологового, це пакунок маляти, думаю, всі її знають, цю коробочку, хто вагітнів. Вирішила сюди поскладати іграшки неактуальні, ті, якими зараз дітки не граються, бо сама коробка досить цупка. Я пам'ятаю, коли народилась дочка, перший час вона слугувала невеличким ліжечком на першому поверсі. Там матрацик був, плюс ми покривалку стелили. Досить м'якенька для новонародженої дитини, це дійсно як ліжечко. З часом, звичайно, ми перейшли на доросле ліжко, вже <laughs> та коробка була не актуальна. Ось, але ось такий от, я думаю, це передбачено було <laughs> самою конструкцією коробки, що вона цупка і такого спеціального розміру, як ліжечко, що дійсно може слугувати на перший час ліжком для малятка. Я там зараз зберігаю якісь речі, бо вона мені коробка ця, ну, якого гарного розміру, знаєте, подобається. Не бачу сенсу її викидати, тим паче, що у нас тут є що зберігати. Ми перевезли всі іграшки, і частина з цих іграшок була у нас раніше в коморі, доступу до цих іграшок не було. Ось, і, відповідно, в дитячій трошечки було чистіше, а в коморі ми зберігали неактуальне або сезонне, а тепер все в одному місці, я скажу, це велика проблема. Зараз на Заході досить актуально є ховати більшу частину іграшок і виставляти для дитини лише декілька, аби вона чітко усвідомлювала, чим вона хоче гратися. Книжечка, машинка, пазлик, щось з звичайних іграшок, можливо, якийсь конструктор. І все. Решта сховане до наступного разу, тижня, <laughs> як хто там обирає. І тоді дитина більш сконцентровано грається іграшками, і це має сенс.
В нас вже більше, знаєте, така виходить ситуація, що діти просто хаос створюють довкола себе і в цьому хаосі дуркують. Там немає як такої гри, там немає рольової гри, там немає гри з самою іграшкою, там просто дуркування, порозкидати все. Так, інколи вони дістають якісь там цяцьки, конструктори чи щось там ще і граються. Але переважно більшість, коли багато саме іграшок, вони не обирають щось конкретне, вони дістають все. Тому я ось так от зробила, частину заховала, частина у нас ще в шафі ховається іграшок і, на жаль, вже більш нема куди. Я вже кілька разів розхламлялася, відносила в укриття іграшки, також віддавала, просто і на двір виносила, і, мабуть, ще потрібно перебрати, тому що стільки, мабуть, не варто їх тримати. Це дійсно така проблема, бо всі все дарують. Я майже нічого й не купила з цих іграшок, ну там за рідким винятком щось подароване мною чоловіком, а все решта то подарунки. І це проблема насправді. Також ось ці м'які іграшки, як ви знаєте, для алергіків це не найкращий теж подарунок, бо накопичується пил, особливо цих великих ведмедях, які у нас є. Але це, ну, теж такий, наче солідний подарунок був чоловіку на роботі, і викидати неохота, діти полюбляють цього ведмедя, але ж за ними догляд потрібен, а їх у нас три. Ось пилососити і так далі. Словом, я до чого веду, що у всьому краще мати розумний підхід, вибирати іграшки з певною метою, для чого ви їх вибираєте, і так само просити друзів або рідних купувати тільки те, що ви вбачаєте в цьому сенс, в чому ви вбачаєте сенс. Не купувати аби що. Краще одну там, на півроку, але толкову, з якою дитині буде цікаво гратися, якісно, а не просто за першої нагоди яку-небудь китайську побрякушку, яка зламається або буде шкода викинути з якоїсь причини, або взагалі вона не несе жодної користі. Ну, це я так кажу, бо я мама трьох і в мене втричі більше іграшок. Хоча знаю, що у багатьох сім'ях, де одна дитина, теж досить багато іграшок. Зараз такий світ, що не даси, дитина буде плакати. І батьки обирають дати все своїм дітям. Звичайно, в цьому є раціо, бо в нашому дитинстві, мабуть, такого різноманіття не було. Я перестелила дітям постільну білизну. Думаю, що в цьому сезоні попрати їхні одіялка. Вони прані в мене в минулому році, в принципі, не так важливо їх в цьому році попрати, але якщо буде гарна погода, то я обов'язково це зроблю. У нас досить холодно вночі, тому ми ще вкриваємося. Нещодавно заходила додому на 9-й поверх, і там така спека, <laughs> мабуть, 35 градусів, і вже в цей період ми активно користувалися кондиціонерами. А на першому поверсі це колосальна різниця, насправді.
В нас і прохолодно, і вогко, і я завжди ходжу в домашньому одязі, в тапках якихось, <laughs> не можу собі дозволити роздягатися як на дев'ятому. Тому ми обов'язково використовуємо одіялка досі, не дивуйтесь. Застелила два ліжечка, вийшло ось так у мене гарненько і чистенько тут. Доклала іграшки в контейнери, аби вони не валялись під ногами. І хочу показати вам з минулого відео чи з позаминулого я розповідала про альбоми з сайту Gramophone.ua і подумала, що, мабуть, варто замовити ще для Ореста, бо в нього взагалі немає роздрукованих, і насправді оці телефонні фото, вони не так часто використовуються і переглядаються, як роздруковані. Вирішила замовити два альбомчики про Орестика і Ладочку вже старше року, бо минулий альбомчик у нас до року є, і він у бабусі. Про Орестика взагалі це перші фото, звичайно, що там всі троє є, але тим не менше акцент був саме на наймолодшому сину. Ці фото в альбомчику 20 на 20 ідуть, і найдешевший варіант, який там був на сайті, я обирала просту обгортку, простий друк, без глянцю, без нічого там, і вийшов він мені в 329 гривень. Два альбоми по 329 гривень. Доставку я обирала Укрпоштою і виготовляли 10 робочих днів, 10 днів, взагалі 10 днів і ще кілька днів на доставку. Тобто за 2 тижні альбоми такі готові. Можна, звичайно, новою поштою брати, можна, по-моєму, навіть пришвидшити виробництво. Ну, мені не так важливо, щоб швидко. До речі, фото всі були трішечки покращені в більш яскраву сторону. Можливо, це мінус навіть, бо хтось хоче не такий яскравий альбом, але я помітила, що всі фото стали на порядок, а то й на два яскравіші, ніж вони є в мене на телефоні. Хоча це не такий мінус. Я розкладку робила самостійно, на сайті дуже зручно, там є підказки, що куди посунути, аби фото було вдало розміщене на сторінці, компонувала самостійно. Це не складно, тому я вам залишу посилання, хто щось собі таке шукає, не знає, як оформити фото, то ось вам ідея подарунку, це фотокнига. Наголошую, що це сайт Gramophone.ua.
Я вчора тут позамітала повністю всю терасу. Зараз ранок, і хоч у нас північна сторона, але трошки сонце на цю частину приходить, попадає. Почистила, знаєте, це рубероїд, я так розумію, і там є така мілка, дрібна, дуже щебінь дрібненький, і ось він якось так вивітрюється, я б сказала. Плюс з піском вони до цієї зливної ями <laughs> вивітрюються, доходять, ось так якось засуваються в ту сторону. Ось я тут все гарнесенько прибрала. Що цікаво, що було не прибрано тільки у нас і ще одного сусіда поруч. Ну і я думаю, що якщо я залишу сусіда брудно, ну якщо взагалі у сусіда залишиться брудно, то воно буде вітром до нас теж
Перелітати, якщо такий сильний потужний вітер. Я сьогодні <laughs> хотіла би, якщо в мене вийде, все-таки залізти до сусідів, ну так, пройти там трошки далі під сусідську квартиру і там замести. Я не думаю, що він буде дуже проти, але аби тільки не злякався, бо все-таки перед вікнами, коли хтось ходить, це не дуже. Так, мене запитувала одна дівчина стосовно діток орхідейок. У мене, на жаль, зараз немає, ось тільки ось ця, але вона ще не присаджена. Її треба вже в горщик садити. Тут їх дві, здається. Так, ну, в мене дві, вони йдуть материнські і дві дитинки. Більше діток у мене немає. Ось, дивлюся, що ця випустила ще один квітонос. Боже, це так гарно. Вон там він виглядає. Супер. Так, цю я не знаю, що з нею робити, комусь віддам. <clears throat> І ось ця красунечка розпускається. Це північна сторона, вони в мене не звикли до темної сторони, і я трошки переживаю, що за літо до осені вони можуть геть поскидати, ну, похворіти, бо вони в мене звикли до тепла. Але вже як буде, що робити. Це взагалі орхідея лежить. Вона лежить, вона не рівно, вона лежить. І я їй ставила опори, ні до чого вони не привели. А ось кладу, щоб вона не впала, бо вона перевалюється, ось такий камінець. Ну, це якби якась така прикраса з Єгипта була, сфінкс. Я кладу, щоб він <laughs> тримав і не перевалював мені її. Так, і ще ось цього. Я не забула, як він, чи сциндапсус, чи... Забула його назву, він плетучий такий. Віддаю. Віддаю. Можливо, хто десь поруч знає мене, хоче забрати, то можете написати, я вам спакую, віддам. Вже обрізала трохи фікуса на крайніх гілочках, по одному-два листочки. Сік прибрала. Трошки завжди шкода, звичайно, тому що думаєш, що обрізаєш його зелену масу, але насправді це корисно, бо він тоді трошки густіше нарощує, а не витягується вверх. Ось, ну, хотілося б мені, щоб він був пишний, тому вже так. І зараз обрізаю в драцени кінчики, бо є дуже багато таких от сухих. Вже тут трошки наобрізала, роблю це. А якщо у вас є такі рослинки, то обов'язково це потрібно відрізати. Можна, звичайно, не робити, але тоді вигляд псується. Ось, я обрізаю і, як бачите, з часом воно якось нівелюється, не видно, що воно обрізане і не помічається, зате красивіший вигляд.
До речі, розпустилась ось ця. Гляньте, яка Big Lip. Люблю її дуже на двох цвітоносах. Ось такі, скільки їх тут? 5. І теж буде 5 квіток, 10 квіток. Дуже гарна. Така вона, погляньте яка. Так, нарощують, сподобалось їм західне вікно. Ось ця орхідеєчка нарощує. Далі принесла білу. Гляньте, яка в мене біла є. Бжик! Такий не цвітонос. Був другий ще, але я вже один відрізала, бо там підквітувала, а цей ще цвіте. Ну, звісно ж, я відріжу так низенько десь, щоб вони були всі на одному рівні. Ось ця, я точно не знаю, по-моєму, це кам'яна троянда, теж нарощує другий цвітонос. І ось тут теж донарощує. Жовта ніяк не заспокоїться. Я вже думала її відрізати, вона знову дві квітки розпустила. Тому що <clears throat> ось це світлі, це старіші, а ось такі з салатовинкою, це якби новіші. Трошки темнувато зараз в кімнаті. Розпустилася ось ця. Ось така вона, гляньте. Повністю два цвітоноса. І ось іще знайшла якусь живу бруньку. Подобається їм це вікно тепле. Ну і ці ще теж квітують.
Ну, а зараз будемо готувати борщ зі щавлю. Щавлевий борщик, зелений борщик, хто як називає. Ми його готуємо в основному навесні, якраз ось десь біля Великодня, плюс-мінус квітень-травень готуємо, а далі вже якось я не дуже його <laughs> сприймаю, не часто насправді. Хоча заморожений щавель є і, в принципі, це не проблема, але в нашій сім'ї не дуже так сприймають супи, борщі, частіше якусь тверду їжу, гарніри тверді. Ось. Але я полюбляю зелений борщ з яйцем. І сьогодні в мене буде такий лайтовий варіант з курятиною, хоча взагалі я не сприймаю <laughs> філе куряче в супах. Ну, взагалі я куряче філе не дуже полюбляю, бо воно для мене сухе. Все-таки філе стегна М'ясо стегна курячого мені набагато більше подобається. Однак в мене більш нічого не було такого під рукою, тому вирішила з філешки. Дрібненько нарізаю, щоб вони були маленькі шматочки. Також вже поставила засмажку, натерла одну морквинку невеличку та дрібно нарізала цибулю. І поки засмажка вариться, я також нарізала картоплю. Буду відправляти разом з курятиною варитися. Щавель перемила, це мені свекруха передавала, тому тут досить багато щавелю буду мити і нарізати в заморозку, бо за один раз тільки не використаємо. Також чоловікова мама передала ще дуже багато різної зелені, руколи вона висаджує саме для нас, бо знає, що ми це полюбляємо, але ми рідко приїжджаємо до них, далекувато, як їздити по зелень. Ось, але вже коли зустрічаємось, то вона нам це передає. У них є невеличка діляночка, маленька, але вони там <laughs> якось садять все, що тільки можуть, в тому числі і картоплю, і садочок. Ну і невеличка тепличка, зовсім маленька, але там є якась весняна зелень і ягідки, все для діток вони, звичайно ж, як батьки, як діди, бабуся вирощують. Я нарізаю не дуже багато щавлю, аби не був кислий суп, і моїм здивуванням було те, що супчик сподобався <laughs> найменшенькому, і він з таким задоволенням наївся. Яйця я відварюю, і зазвичай я кришу яйця вже коли насипаю борщик в тарілку, просто одне яєчко кладу кожному, а тут вирішила натерти і додати одразу. І так теж вийшло дуже смачно, ще рясно додаємо сметану, і це взагалі неймовірна смакота. Тому нагадую вам про такий борщик, супчик, хто як називає. Смакуйте, готуйте, смачного вам!
І доготовлюючи борщ, хочу нагадати вам про збір, який я проводжу в підтримку збору своєї знайомої з університету. Я залишила посилання на банку, ви можете там прочитати детальніше, тому не забувайте донатити. Дякую всім тим, хто долучується. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе і гарного всім тижня!